Так, доброго ранку, дорогі глядачі мого каналу. Буду знову таки показувати ті речі, які я знайшов на металобрухті. Розпочну із диска 32, діаметр 293 мм. Повністю всі зуби є, без напайок, без всього. Ціна його буде 220 гривень. Тиски є ось такі. Ціна їх буде 350 гривень. Гантелі 3 650 будуть 170 гривень. 3 550 буде 160 гривень. Фрези ось такі будуть, ціна 200 гривень. Ці в нас будуть по 20 гривень. Ці в нас будуть по 35 гривень. Надписи в них присутні ось такі: ВК8 USSR. А тут Т-15 десь. Теж ВК8. ВК8. Десь я бачив Т-15К6. Ось Т-15К6. Щоб ви також бачили. Всі вони ціленькі, гарненькі, красиві. Сверла конусні 5 штук будуть у нас 180 гривень. Цей у нас 20, цей у нас центр задньої бабки 50, пір'єві 2 штуки, ціна 135, цанга у нас буде 40, цей 30, цей у нас буде 45, цей у нас 30 гривень, ці по 10, ці по 15, топор буде 35, 45, 45, цей у нас буде 75, цей 100 гривень. Лерки в нас будуть ось така кількість 650 гривень. Далі йдемо, ножиці тут 45, 40, 35, 30, 35, 70, 70, 45, 40, 25, 35, 45. Або ж фреза, або ж ручка. Не можу зрозуміти, що воно таке.
Ну, прикольне таке. 45. 35 гривень, 30. Є ось такі датчики з ось такими надписами. Хто розуміється, не встиг якраз промоніторити про них ціни. В них ось так виглядає знутрі. Повністю використання, я так розумію, не було. Кому цікаво, пишіть на Viber, будемо торгуватися і будемо якраз продавати їх. Ящик у нас буде 320 гривень. Павук у нас буде 60. Цей у нас 25, 10 гривень. Цей у нас 20 гривень. Моторчик 150, 10. Ці у нас будуть 20 гривень, 10. Замок у нас 60, цей у нас буде 25. Зубило 20, цей у нас 5. Два сверла у нас будуть 60. Ключ 12 на 14, гибкий такий. Ціна 25. Пластина 5 гривень, 5 гривень. Ці в нас будуть 20, 5 гривень, 10, 5 гривень, 10, 15, 25, 15. Датчик такий неперевірений, сразу кажу. Ціна його, та хай буде 45. Ножки, шарики. Ціна за всі 80 гривень. Цей 10, пробка 10, 10. Цей у нас буде 45, 25, 5 гривень, 5, 5, 5, 5, 5, 10, 10, 5, 25 гривень. Ручка буде, нехай 10 буде гривень. Прижимні пластини для фуганка там чи рубанка. 325 довжина, 35 ширина. Товщина забув, там 10 вроді би. Ось так вони виглядають з іншої сторони. Ціна за них 300 гривень. Шків є двохручейний, ось такий грамезний. Розміру якраз у Viber. Можу вам завтулений, як ви бачите. Ну, зроблений по уму. Ціна за нього, ну, я думаю, 350 він буде коштувати. Це у нас буде 30 гривень, це у нас буде 20, 10, 15, 15, 10. Цей у нас буде 35. Сопло в нас якесь таке цікаве 15. Ключ від гаража ось такий. Ціна за нього Хай буде 80. Направляйки ось ці будуть 150. Ці шайби блискучі 5 штук. Буде у нас, хай буде 20 гривень. Молотки 25, 30, 30, 40 і в цей 55. Шайби 4 штуки 400 гривень. Там будемо торгуватись. Моторчик цей у нас буде 150, цей у нас буде 300 гривень. Направляйка ось така є для ліркотримача. Кому цікаво, ціна 180 гривень. Насос на підкачку. Все працює. Кому цікаво, 45 гривень. Ліркотримач ось такий грамезний. Ціна 200 гривень. Цей у нас буде 100 гривень. Та і все, вроді би все пройшовся, показав, продемонстрував. Для того, щоб вам сьогодні було щось погледіти, подивитись. Цей ліркотримач 50. Теж направляйка. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може підтримати канал, прокоментувати, поділитись відео, коменти. Я всі читаю якраз і всім відповідаю. Наразі всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.